Всім привіт на каналі ZHEMYCH, це кар'єрка за Мілан. Як ви бачите, хто присоединився або почав дивитися з даної серії, ми на першому місці. Ми зіграли 18 турів, 4, 14 виграшів, 3 нічиїх, 1 поразка. Такі матчі Емполі в гостях, ми на виїзді. Граємо далі, в нас тиждень перерива і йдуть Рома, потім Удінезе, це третя гра, і домашній кубок не знаю для кого. Можливо, зробимо якісь трансфери, бо нам треба трошки підсилитися. Але побачимо. Матч проти Емполі на виїзді. Дивимося їхній составчик. Всі, кого я знаю, то це Віктор Коваленко, це наш українчик. Всі остальні це для мене ноунейми, але дивіться, вони займають 17 місце, це раз. У них поразка, нічия, виграш, поразка, виграш. Тобто пацанчики по факту грають 3-4-2-1, вони грають відкритий атакуючий футбол. Але, судячи по серії А, їм це не сильно не допомагає, бо тому що рівень гравців максимально не підходить під дану схему, але бой вони будуть нам давати. Бій вони нам дадуть. Далі переходимо до нашого ставу. У нас максимальна заміна, у нас Чуквеза, Кофор, Терікано, це група атаки, центр поля у нас Куасі, Адлі і Рейнджерс. Далі захист. Ернандес, Габіа, Кальдара, Калабрія, вратар Марк Маньян. Нереальна, нереальна ротація склада. По-перше, у нас зламався Пулісіч, він на 3 місяці просто улетів. У нас зараз відкрите трансферне вікно, я не знаю, яку купити, у нас з собою бабок, як кажуть, немає, бо тому що я трошки потратився був перед началом сезону. Ми розпочинаємо, ми граємо на виїзді на олдскульному стадіоні, повторюсь ще раз. Емполі грає в 3-4-2, тобто вони грають в атакуючий футбол, але під таку схему, під таку тактику потрібні топові захисники. Але і я зробив максимальну жорстку ротацію, дав пацанам відпочити. Побачимо, як пройде перший тайм. Якщо щось піде не по плану, то ми зробимо на другому таймі відразу 5 топових замін і докажемо Емполі, що вони грають з вогнем, з полум'ям. Адлі, Рейнджерс дає на Терекіано, це молодий гравець, який розвивається непогано. Терекіано, Терекіано пожалів пас дати, це дуже погано. Не люблю, коли вони не пасуються, і тому у нас є відкриті зонки. Але Калабрія вертається і все дуже добре. Ух, яка атака Емполі, і Тео встигне перекрити, але там Марк Маньян на місці. Ух, який пас від Тео на Чукувезе, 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 не пожалій. Там офсайд. Ні, там нема офсайда. Пас, да, п'яточкою. Калабрія, Терекіано. Терекіано на Окафора, і Окафор відкриває рахунок на 27-й хвилині. Я вже думав, бляха-муха, що придеться робити заміни, бо тому що щось якось не так. Нарешті забив Окафор, хто дивився минулу серію, якщо ви не дивилися минулу серію, я не буду спойлерити. Просто подивіться її.
О, все тобі 1-1. Ну да, у нас максимальна ротація дає про себе знати, і моїм гравцям без зіграності дуже тяжко в це грати. Тому відразу в перериві ми зробимо замінку і Мілан повинен вигравати. Нам не потрібно пропускати голи багато і тіряти цих 3 очка. Ну, Емполі — це не та команда, проти якої ми повинні тіряти 3 очка. Буде гол. Ось о тобі, бачите, як на контратаку. Ну, це саме ротація. Коротше, жорсткі ротації не робити, ми вже програємо 2-1, а на 45-й ми пропускаємо. І Емполі виходить вперед. В перерив нас жде жорстка заміна. Калабрія, Калабрія, Муса. Муса можна кидати на Жоалінтона, Жоалінтон, Жоалінтон. Дає на Чукувезу, Чукувеза робить рахунок 2-2. Отак, ось отак. Ми так теж вміємо. Розкидали, розкидали пацанов, розкидали. Муса, Жоалінтон, дивіться, який пас. Такий льонький, льонький Чукувеза. Бам! 2-2. Чукувеза подає. Ну там криво все. Тут Рейнджерс, Рейнджерс б'є. Ой, яка ж помилка, Лука Йович, настоящий центральний форвард, в нього просто хімія з м'ячом. Яка ж помилка в Емполі? Я не думав, що таке в FC 24 буває. Я не думав, що таке в FC 24 буває. Це просто треш. Моя повага, Лука Йович. Моя повага, Лука Йович. Як ж він не розтірявся і поклав цю баночку. Хорош. Красава. 79-та 3-2. Камбек Мілана. О, нет. Ну нет. Ну що за дира, Віктор Коваленко? <laughs> Ох і Вітя. Це вся ротація ця дебільна. Я чересчур вірю в свою команду. Давайте мощну атаку відразу. А, три очки всрали, блін, я баран. Ну це просто косяк мій. Мій. Якби я взяв, виставив би основу, робив би там пару гравців, то ми б не програли. Це нічия, це програш. Для мене. Номер. П'ятий номер, в принципі, непогано для правозахисника. Кіран Тріп'єр, лайк. <laughs> Хорош. Так, любі друзі, у нас тур проти Роми.
Давайте подивимося на їхній составчик, у них дуже сильний состав, у них Азмун, Лукаку, Пеллегріні, Паредес, Аоар, Спінадзола, Льоренте, Смолінг, Манчіні і Челік. На замінки в них Дібала і наш Олів'є Жиру, якого ми скинули, як баласт. Тому що в нього немає пейса, він нам не потрібен. Руїс Патрісіо в них далі Балданзі, Ель Шараві, Крістенсен і Дедіч. В них як вони грають? У них виграш, нічия, поразка, виграш, поразка. Це Рома. Це Рома, це вона може дати бій, жорсткий бій. Вони займають четверте місце, до речі. Тому буде 5-3-2, в утримання вони грають, але такий мінімальний автобусик, який йде в атаку. Переходимо до нашого составу, у нас Жезус вертається, Чуквезе справа, бо тому що поломаний Пулісіч, який я говорив далі. Центр поля той самий, далі захисники Хінке повертається і справа Тріп'єр дебютує. Раф Леао вже 87-й, це дуже круто. Наші вболівальники Мілана. Нас заруба з Ромою. Першу гру ми виграли спокійно, якщо не помиляюсь, ми 3-0 виграли без шансів. Ми на Сан-Сіро, ми вдома, ми Мілан. Цю гру, можна сказати, таким дербі. Ми граємо проти римлян. І в них є характер, в них є гравці для цього, щоб задати нам поразку. Ми не програємо 10 матчів. У нас було 2 нічиї, а і 8 по виграшів. Тому всі захочуть нам забрати у нас цих 3 очка і збити нашу, як то кажуть, пряму перемогу. Надіюся, Мілан зараз зіграє офігенно. Кіран Трип'єр на полі. Це дебют його проти Роми. Такий жорсткий дебют, бо тому що відразу Рома. Але чувак грав в Англії, чувак розуміє, що до чого. Тому let's go. Рафа Ліао, Рафа Ліао дає пас на... Не дає пас на Жезуса, Рафа Ліао щось робить. Він на це не пасується, мене ж бісить. Для чого він пішов в ці обіграш, я не зрозумів. Це треба зробити, як то кажуть, насиченість в полі. Чому він не пасується? Беннасер, Жезус. Чукувезе, Чукувезе б'є. І дев'яточка! 13 хвилина. Чукувезе! Чукувезе! Я в шоці, я в шоці, я в шоці. Непогано такий Жезусик пас викатив, Чукувезе прям бам! Лофтус-Чік, Жезус. Дивіться, який пас. І тут просто дальній, метрів 19-20, бум, в дев'ятку. Була гра трошки впевненіша. Атака, Спінадзола. І Лукаку, Томорі. І це автогол, хлопці. 1-1. Лукаку забиває. Ну як Лукаку? Цікаво, запишуть на Лукаку, ну нам покажуть Лукаку обідний такий. Не встигли вибити Томорі. Ще давайте подивимося. Да, увы. No goal, в смысле no goal. А, гол. Тут ми записали no goal, а тепер гол.
Так гол чи не гол? Я так і не поняв. А, ну гол, да. 1-1. Жаль. Жаль, но. Перша атака римлян, і вони відразу забили. Але цим саме була цікавіша. Вони просто не пасуються, я не знаю, що з ними сталося. Вони зараз тупо не пасуються, це вони просто ведуть вперед. І так, за що цього ми можемо тупо програти зараз. Жезус, який пас на Чуквезе, полетіли. Не хватає Пулісіча дуже сильно. Лофтус. Дай пас на Жоелінтона, ну він не пасується. Зараз пас, окей. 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 Жоелінтон. Для чого ці удари, не зрозуміло. Рафля не бій, не бий. Пас, окей. Тео. Тео. Монопас, є пас. Далі монопас. Але ти пробиваєш! Як же ж ти пробиваєш? Рафа Ліао, я там от цього чекаю, це другий такий крутий гол. Рафа Ліао, просто nice. Просто nice. Як же мені не хватає таких ударів від тебе. Це круто. Це Рафа Ліао. Давайте подивимося, дивіться, який тут. І така закидушечка. Іоу. Фінесик такий, да? Обводящий. Дуже добре, дуже добре, дуже добре. Тео. Тео б'є, але там Касельс. Ну, тут гравці Мілана виграють, вони більш, як то кажуть, більш здоровіші, кабанітіші. А, Тео! Туда Марк Маньян! І сразу будуть замінки зараз. Не маєш не виходить. Муса замість Бінацера, Кафор замість Жеуса, Ренджі замість Лофтуса Чіка, Калабрія замість Трип'єра і Калу замість Хінкапе. В першу чергу я центр поля і центральних захисників з крайнім змінив. Ух, Марк Маньян, який сейф! Окафор, Окафор, не спіши. Не спіши. Потримай м'яч. Паоло Дібала. Пелегріні б'є. Там Томорі. Рефері свисти. Ні, там Азмун, Азмун б'є. Ну рефері свисти. Туда, боже, як же ж це було пошло. Красавці Мілан. Ну показав, що Мілан два рази не перемогти, Мілан взагалі на раз не перемогти. Давай. Дяденька, шагай далі. Ми ZHEMYCH, ми Мілан. Ми два рази перемогли. Рафа Ліао, давай Дібалу піднімай. Це було круто, це було круто, guys. Це було круто. Тур на виїзді проти Удінезе. Давайте подивимося їхній составчик. Вони грають 3-5-1-1, така атакуюча схема. Кого тут знаю? Делауфелу знаю. Якщо ви пам'ятаєте, ви дивилися всі мої серії, ви пам'ятаєте, як ми зіграли з Удінезе, це дуже сильна команда. Дуже сильна недооцінена команда. І Делауфелу робив нереально діч, він забивав балочки одну за одною нам, але ми Мілан, ми не здалися, ми їх виграли в першому матчі. В даному матчі, і надіюсь, все так залишиться, і ми здобудемо перемогу. У них поразка, нічия, нічия, виграш, поразка. Тобто вони йдуть так собі. Але в нас є Теж, але ми не програємо вже на протязі 11 матчів, тому нам треба задуматись. І того, що ми маємо? Ми маємо Муса, Рейнджерс в основі. Всі інші остаються так, як оставалися. В Удінезе ми бачимо хороший стадіончик. Можна переключити, бо ми бачимо лисину тренера Удінезе. Камера нарешті переключилася. І того, Рейнджерс просився в основу, я йому дав шанс, каже, тренер, треба більше грати. Окей. Удінезе, твій виклик. Габі Жезус може пробити вдалічку, якось б'є, а він б'є ближче, там Сільвестрі. Я пам'ятаю цей матч проти Удінезе, це, мабуть, єдиний матч, який я дуже сильно запам'ятав, тому що, по-перше, там Делауфеу забивав нам два рази. І по-друге, Сільвестрі тащив нереально. Який пас від Трип'єра відразу в дотик. Жезус. Чуквезе. Чуквезе, дай пас на Муса. Муса не забиває, як вона була не забита зараз, я не знаю. Тео. Тео. Габі Жезус. Черпачок, черпачок від Габі Жезуса. Хорош, брат. Не буде це робити, дивно. Ти обично це робиш. Пас. Я перший раз, що вони прикидали в FC 24 в кар'єрках. Я думаю, такого не буває. Це круто, круто, я радий. 11 хвилина. 1-0 виграє поки що Мілан. Муса. Муса, да, спас? В соло біг, да? Не подачу на Рафуля, Рафаля б'є, але там кутовий. Томорі, Рафа Леао, Рафа Леао. Не забуває. Сільвестр. Сільвестрі на місці. Це Муса, Муса, Рейнджерс. Жезус, забивай Жезус. Але захисники Удінезе теж не кліпають своїми оченятами, вони все чекають в Рейнджерса. І все. Мілан та команда, яка не фолить, яка не грає грязно. Марк Маньян на місці. Перший удар Удінезе. Це Делауфело. Це Канаваро. Це Лисий Канаваро, хто не знає. Легенда. Це єдиний гравець захисник, який отримав золотий м'яч. Ух, який удар, штанга на добивання, а там Марк Маньян, я в шоці, я проспав той момент. Офігеть, оце так от скакуємо зараз. Канаваро, переможець чемпіонату світу у 2006 році. Рейнджерс дає пас на Жезуса, Жезус. Жезус. Ай, замедлився Жезус, але на фланзі може подача буде якась, не буде подачі. Буде так, Чуквезе, Чуквезе. Розвертається Габі Жезус, пас на Рафу Ліао, Рафа Ліао скидає на Рейнджерса, Рейнджерс не б'є. П'яточка на Муса, і Муса не забиває, скільки можна, скільки можна. Рафа Ліао, біжить Рафа Ліао, пас дасть, дає пас на Жезуса, і Жезус б'є ближку і не забиває. Та як так Жезус, Габі Жезус, що з тобою не так сьогодні? Ну гол набив, ну потрібно вже, Муса не забив два рази.
Рафа, Тео. Що, сообразять на двоїх? Рафа. Рафа. Рафа проходить, майже пройшов, але м'яч у нас. Жоелінтон. Жезус. Рейнджерс забиває, отак, 2-0. Рейнджерс забиває. Нарешті він забив, я за нього радий. Він відзначився, це дуже добре. В гру відразу нам два забили. Делауфео! Марк Маньян на місці! Канаваро там нервничає. Лофтус-Чік, Лофтус-Чік біжить, Лофтус-Чік дає на Теракіано, який дає на кого? На Окафор, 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 бий! 3-0! Окафор ще красавчик! Красавчик! Красава! 84-та впевнена перемога, 3-0, без шансів для Удінезе. Теракіано, да, який пас дав? І Окафор просто, ну, не розтірявся, забиває і робить красоту. Guys, у нас останній заключний матч даної серії. Ми граємо кубок 1/8 фінала, Копа Італія. До речі, ми починаємо з 1/8, хто не знає, в Італії так. Давайте подивимося, ми граємо проти Лечче. Подивимося на їхній составчик, ми їх вигравали, в них виграш, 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 поразка, поразка. Але тут я нікого не знаю. Та й мені знати нікого не треба. Ми повинні їх вигравати. Але це кубок. На кубках команди грають по-іншому. Тому я виставляю максимально основний состав, Лофтус-Чік, Жолінтон появляється і Калабрія виходить замість Кіріана Трип'єра, бо тому що Трип'єр більше на захист, а Калабрія на атаку краще грає. Це 1/8 Копа Італія проти Лечче, ми граємо на Сан-Сіро. В кубку команди більш слабкіші заряджаються на максимум і хочуть пройти далі. Але ми Мілан і ми повинні грати. Тут треба в пас грати, але біжить Тео, не пасується, він просто біжить, мене це роздражає, коли вони біжать, це поганий знак. Лофтус дає на Габі Жезуса, Габі Жезус, Лофтус, Лофтус. Розвертається Лофтус-Чік, розвертається дуже добре, Чукувезе, Жезус, Жезус, Чукувезе, Жезус, Чукувезе. Та Калабрія все предлагає, але тут того Бінацер, Бінацер, Жо Елінгтон, Жо Елінгтон, можна бити далі. Удар 1-0, 1-0, 8 хвилина, Жо Елінгтон. Жо Елінгтон включається в гру. Жоелінтон б'є дальній удар, але тут уже не забиває. Тут уже не забиває Фалькона на місці, кутовий. Пасує на Жоелінтона. Жоелінтон. І вдалечку можна бити. І Фалькона робить сейв. Я чесно думав, зараз буде дубль від Жоелінтона, але ні.
Атакує Лечче, Піколлі, Піцоллі і сейв нашого Марка Маняна. Лофтус-Чік дуже довго держить тяж. Жезус! Жезус, та забийте Жезус! Там Жолінтон такий пас дав, я ж не повірив в це. Жезус щось, ну не пре і все. 46 хвилина, кінець першого тайма, невже, невже, Піколлі! 1-1, оце вам і кубок. Оце вам і кубок. Ну, було, ну, награли на гол. Прекрасний гол на контратаках. Не все так просто, Мілан. Треба забивати ці моменти. Дуже багато моментів не забиває Мілан. Йдемо на перерив з рахунком 1-1, вісіка подача. І в дотик прям в повітрі. Бам, і 1-1. Жолінтон біжить в атаку. Там є Рафа Ляо в центрі. Рафа Ляо можна в соло. Перекатик не вийшов, вийшов точніше. Чукувезе, Чукувезе в ближечку. Думав, дальку даже в ближку і виводить відразу ж. Відразу ж перша атака в другому таймі відразу голаса. Чукувезе. Самуель Чукувезе. Дивіться, яка атака, Піколлі б'є, а там, ну, там таке, я думаю, не забивається. Чик. Єсть на Чукувезе, але Чукувезе розганяється, але нема на кого зробити подачу. Але є то Габі Жезус. <laughs> Нарешті Габі Жезус забиває, я за нього радий. Це ж Габі Жезус, да. Не знаю, чи на нього запишуть, але я за цього хлопчину радий. За цього хлопчину радий. Красава. Потужний удар, там рикошет, звісно, був і воротаря. Зараз подивимося, на кого запишуть. Ні, автогол, автогол. На Жезуса цей удар. Але опять-таки, Жезус, ми знаємо, що цей гол забив Жезус. Муса. Муса дає на Рафу Ляо. Рафа Ляо, покажи, як треба забивати. От і Рафа Ляо. А Окафор не може забивати. Рафа Ляо. Очичі прожме, да, Очичі. Бам. Бам. І полетів родной. Бам. Рідненький. Полетіла, полетіла машина. А дивіться, який пас від Муса. Шух. Прийняв, розвернувся і закрутив. Учись, Окафоріще, як треба забивати. На цьому кубок завершений. Зараз глянемо турнірну таблицю чемпіонату, бо тому що це заключна серія, заключний матч даної серії. Ого, Мілан пропускає ще гол! 4-2 на останній хвилині. В першому таймі на останній хвилині, в другому таймі на останній хвилині. Ну, Лечче, типа, я тільки можу їм похлопати, ну really. Можу тільки похлопати тут, дивіться. І тут просто переіграв Томорі. І Марк Манян за того, що вийшов. Да, він тут вийшов, за цього він потеряв і такий обідненький гол, але він нічого не дає, шансів ніяких все одно немає, тому що 4-2 рахунок і так, перед нами турнірна таблиця, ми все ж таки на першому місці. Ми сьогодні зіграли 3 гри в І серії А, і одну кубкову. І за моєї жорсткої ротації ми зіграли нічию у першому матчі, увы. Але потеряли 2 очка по факту за дану серію. Мілан 52 очка, Ювентус 48 очей, і тому різниця 4 очка. А чому так? Було 6. А, ну да. 4 очка. Тобто Юве, нам треба вигравати в Юве, коли ми будемо з ними грати в матчі відповіді. І це буде максимальний відрив, тому що Юве не програє, Юве грає більше в нічию, але опять-таки 4 очка — це дуже мало. Інтер на третьому місці 41 очко, це дуже далеко від нас, а далі вже 4, 5, 6 місце, тут взагалі нема про що говорити. Ми повинні тільки жорстко програвати, щоб вони нас догнали, як на мене. Тому отака вийшла серія. Всім, кому було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі. Дякую. До нових зустрічей.